Всім привіт! З вами Olena Makeieva, і сьогодні я буду ділитися власним досвідом, як створити свою бізнес-ідею та не потрапити у чужу історію. Хтось ретельно досліджує ринкові тенденції або потреби споживачів. Інші копіюють чужі ідеї. А от справжні підприємці йдуть за покликом серця, розуміючи свої сильні сторони, власні таланти і, головне, щодня бачити нові можливості для себе. Тут треба згадати себе дитиною, коли кожен новий день – це нові знання та можливості, нові друзі та іграшки, без жодних обмежень і планів на 10 років вперед, з купою пригод. Відгукується? Моя перша пригода почалася 20 років тому, коли я вирішила стати підприємницею та відкрити власну аудиторську компанію. Перша і не єдина пригода, якщо ви почитаєте мою біографію. Зі свого резюме я щоразу обираю, яку історію розказати, представляючись новим друзям. Власний бізнес – це завжди пригода, нові іграшки та нові друзі. А якщо це справжня пригода, то ми не можемо точно сказати, коли і як ця пригода завершиться. Тому навички шукати бізнес-ідеї залишаються на все життя та для нових пригод. Спочатку база – це те, у що я особисто вірю. Перше. Всі найкращі ідеї живуть навколо нас та наших особистих талантів. Друге, чим простіше ідея, тим вона ідеальніша. І завжди викликає у людей оцей вау-ефект. Третє, якщо є будь-які сумніви, то це не ваша ідея, а чужа історія. Точка. Шукайте свою пригоду. Це моя база, мої опори, на які я завжди спираюся. Тепер конкретні поради, як шукати власну бізнес-ідею. Отже, беремо ручку і записуємо. Порада перша. Проведіть аудит особистих талантів. Для цього вам потрібна ручка та блокнот. Перший список, що я вмію робити добре і мені це справді подобається. Виписуйте все, що йде з голови, нічого не викреслюючи. Другий список, які навички та таланти допомагають мені по життю досягати бажаного. Важливо згадати все, в тому числі своє дитинство, школу чи університет, що вам допомагало досягати результатів тоді. Процес може зайняти певний час, тому не обмежуйте себе, повертайтеся до списків та доповнюйте. Дайте собі час. Тепер пропоную експеримент. Пройдіть Gallup-тест талантів та отримайте топ-5 ваших талантів. Цей тест я пройшла нещодавно, не знаю, як так вийшло, що я про нього раніше не знала. Так от, я досі перебуваю в захваті. Мій власний список талантів на 100% збігся зі списком топ-5 моїх талантів цього тесту.
Раніше я відчувала це якось інтуїтивно, тепер достеменно знаю та спостерігаю, як це працює щодня. Друга порада. Беріть свій перший список, що я вмію робити добре і вам це подобається. Ми будемо працювати з ним. З цього списку оберіть топ-3 справи та спробуйте помріяти, як я можу заробляти більше, бо ми ж говоримо тут про бізнес. Тут важливо все записувати, аби повертатися та доповнювати. Давайте я дам вам приклад для розуміння. Наприклад, мені подобається стояти на сцені та виступати. Як я можу на цьому заробляти більше? Очевидно, треба обрати власну тему, на яку я можу і хочу виступати, та створити власний бренд, а вже потім конвертувати цю діяльність в гроші. Хтось скаже, що це довгий шлях, але довгий він буде і здаватися лише тим, кому це не цікаво, тобто людині, яка обрала не свою історію. Бо ви ж знаєте, якщо в процесі ти отримуєш задоволення, то для вас час буде летіти. Один із моїх талантів – це комунікації, тому цю свою сильну сторону я буду постійно підживлювати новими знаннями та досвідом. Різні експерти кажуть, що треба піти далі та обрати одну справу, якою ви готові займатися все своє життя. Я з цим категорично не погоджуюся, бо завжди має бути вибір, як на етапі пошуку ідей, так і по життю, бо це ж пригоди. І хто сказав, що ви все життя маєте займатися однією справою? Пам'ятаємо, кожен новий день – це нові пригоди та нові друзі. Порада третя. Експериментуйте. Треба перевірити ваші ідеї. Розробіть якийсь тестовий продукт, як швачки шиють плаття з недорогої тканини чи з паперу, аби просто побачити, як виглядає ваша ідея. Треба відчути себе стартапом в гаражі. Саме так починалися відомі бізнеси. Для експериментів не треба витрачати багато грошей. Просто спробуйте те, в чому вам здається, ви можете більше заробляти. І обов'язково попросіть вашу фокус-групу дати вам чесний та детальний фідбек. До речі, коли я починала виступати, я просила когось з професійних спікерів послухати мене та написати мені, що вдалося добре, а над чим мені слід ще попрацювати. Тут важливо спостерігати за собою, своїми почуттями, як ви відчуваєте себе в процесі, чи отримуєте ви від процесу задоволення, чи готові продовжувати. Бо якщо вам подобається ваша справа чи ідея, вас не будуть засмучувати численні тести на шляху до удосконалення. Друзі, четвертої поради не буде, бо будь-яка ідея помирає в процесі її постійного обмірковування.
Чим більше ви думаєте, тим більше страхів та критики почуєте, власне кажучи, саме від себе. Тому треба пробувати з тим, що маєте, та в процесі удосконалювати. До речі, ще один приклад. Мій YouTube канал ніколи б не з'явився, якби я витрачала час на удосконалення самої ідеї. Тому щиро дякую вам за підписку, вподобайки та коментарі під цим випуском. Друзі, я щиро бажаю вам цікавих пригод, бо життя того варте. До зустрічі на каналі!